Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Валовий внутрішній продукт України упав торік на десять відсотків. Про це йдеться в опублікованому на сайті Кабміну звіті про хід та результати виконання програм діяльності уряду. Водночас Україна у рейтингу економічної свободи посідає сто шістдесят друге місце серед ста сімдесяти восьми держав. Такими є дані рейтингу дослідницького інституту Heritage Foundation і видання Wall Street Journal. Що ж заважає визволити, так би мовити, економічну свободу в Україні? Про це ми будемо говорити сьогодні з гостями студії Радіо Свобода, народними депутатами. Парламентарем від блоку Порошенка, заступником голови парламентського комітету з питань підприємництва Бориславом Розенблатом. Вітаю вас, пане Бориславе.
Добрий день.
І депутатом від опозиційного блоку, екс-міністром праці та соціальної політики Михайлом Папієвим. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Ну що ж, на початку коротко цьогорічні результати рейтингу економічної свободи. Деякі дані щодо України я вже встиг навести.
В індексі економічних свобод Україна посіла те ж саме місце, що й торік, сто шістдесят друге зі ста сімдесяти восьми, і залишається серед держав з так званою репресованою економікою. У рейтингу Україна розташувалася поряд з Соломоновими островами і Демократичною Республікою Конго. За новим рейтингом в Україні погіршилася свобода ведення бізнесу, праці, монетарна фіскальна свобода. Серед позитивів – посилення боротьби з корупцією, зменшення державних витрат, підвищення гарантій прав власності, зростання інвестиційної привабливості. Для порівняння, Білорусь у цьому рейтингу на сто п'ятдесят сьомому, Росія сто п'ятдесят третьому, Молдова сто сімнадцятому, Грузія на двадцять третьому місці. До п'ятірки найбільш вільних економік увійшли Гонконг, Сінгапур, Нова Зеландія, Швейцарія та Австралія.
Ну, звісно, скільки дослідницьких інститутів, стільки і рейтингів. Зокрема, за даними, які оприлюднював восени минулого року Світовий банк, місце України не таке, так би мовити, сумне, вісімдесят третє. І порівняно з дві тисячі чотирнадцятим, за даними цього дослідження від Світового банку, Україна поліпшила свої показники на чотири пункти. Але в будь-якому разі до Сінгапуру нам, пане Розенблат, ще далеко. Так? Чому так відбувається? Вже два роки скоро буде, як переміг Майдан. Що гальмує визволення, так би мовити, української економіки?
Я, так, на мій погляд, знаєте, може бути трошки таке різке висловлювання, але, знаєте, совковий менталітет, так званий. Тобто у людей, які пройшли становлення України, і ви пам'ятаєте розвал Радянського Союзу в дев'яносто перших роках, це були люди, які завжди намагались жити за рахунок чогось іншого.
І от на сьогоднішній день та, ну, еліта і, і люди, які сьогодні посідають посадові особи, вони все роблять для того, щоб вони жили за рахунок чогось. За рахунок держави, та за рахунок людей, за рахунок бізнесу, за рахунок всього того, що їм приносить прибутки. Тому все, що стосується сьогодні, ну, якби і умов для ведення бізнесу в Україні, вони не поліпшуються, тому що у людей взагалі немає поняття, як це треба робити. І в них завжди бізнес був, це, знаєте, вибачте мені, така, знаєте, кормушка для життєвих потреб.
В еліти чи в самих бізнесменів середнього і малого рівня?
Е, я, ні, ми ж не створюємо сьогодні систему бізнесменів, ми створюємо сьогодні умови держави для ведення бізнесу. Я сьогодні вважаю, ми розмовляємо про державні інституції, які сьогодні заважають вести бізнесу.
Ви ж народний депутат Верховної Ради, представляєте, пане Бориславе.
Так е, ті законопроекти, ті законопроекти, які ми сьогодні подаємо, і от тільки що от я приїхав до вас е, закон, ну, якби, е, з Комітету Верховної Ради, де ми розглядаємо ті законопроекти, які повинні поліпшувати, вони дуже тяжко проходять через парламент, якщо ви бачите. І, на жаль, ми на сьогоднішній день в парламенті розглядаємо дуже багато законопроектів, але для ведення бізнесу дуже низька і кількість, і низька якість цих законопроектів. По-перше, якщо ви пам'ятаєте, баталії, які розвернулися під час е, податкової реформи, яку в країні обговорюють, я думаю, це перше питання для ведення бізнесу, тому що е, не питання в, там, в процентних ставках податків, питання найважливіше, як адмініструються податки, як вони начисляються, як потім приходить податкова інспекція, починає все навпаки робити, і потім у нас е, Шустер виступає, що його там підприємства знищують, інші підприємства, і все у нас починається спочатку. Але нічого не змінюється. Тому, коли пані Южаніна запропонувала свій, да, голова комітету е, податкової та митної політики, вона запропонувала взагалі новий підхід до адміністрування, плюс до фіскальної системи, як вони повинні оподатковуватися і потім як перевірки проходять.
Народний депутат.
Тобто ви бачили, який супротив ми отримали.
Хто його чинить?
І, ну, перш за все, це Міністерство фінансів, якщо ви пам'ятаєте.
Хто його чинить?
Тобто виступила першим критиком міністр фінансів і прем'єр-міністр, який почав розповідати, що депутатський е- законопроект, він взагалі не має права на життя, тому що він взагалі ми отримаємо там сто сімдесят мільярдів недостатньо для фінансування країни і все інше. Але, ви знаєте, на сьогоднішній день ми все більше і більше склоняємося до того, що ми все-таки будемо його приймати, що ми будемо всі втілювати життя, і це дасть можливість, ну, поліпшити наші рейтинги.
Ну, якщо нам вдасться взяти коментар Арсенія Петровича Яценюка і пані Яресько, ми обов'язково його наведемо в ефірі Радіо Свобода. Зараз звертаюсь до гостя студії нашого іншого, пана Папієва. Ви ж не лише народний депутат, ви тривалий час були і міністром, і очолювали Чернівецьку обласну державну адміністрацію. На ваших очах все відбулося, ці економічні перетворення в Україні не лише після Майдану, а й до. І у цих от рейтингах Україна завжди пасла задніх. Чому, на ваш погляд?
Ви знаєте, всі оці рейтинги – це відносні такі показники. Погано, що останнім часом вони мають погіршення, і вже достатньо таке серйозне погіршення.
Е, якщо свого часу, от ми пригадуємо, в, в часи Радянського Союзу, ви пригадуєте, ми сімдесят років порівнювали свою, свою статистику економічну з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком.
З тисяча дев'ятсот тринадцятим роком. Першим до Першої світової війни.
Пройшло сто років, і от зараз, і от зараз ми всю свою статистику порівнювати маємо з дві тисячі тринадцятим роком.
Останнім, точніше, роком.
І отут, коли ми вдаємося вже в конкретику, бо людей же цікавить не оце місце в світі, а кожну людину, кожну українську сім'ю цікавить абсолютно інше. Який рівень доходів, які ціни сьогодні, які тарифи. І взагалі-то, коли от свого часу говорили, що у людини має формуватися впевненість в завтрашньому дні. На, на сьогодні ті соціологічні дослідження, які проводяться в Україні, показують, що рівень депресивності, а це дуже погано, він зріс в рази. І нам сьогодні, як народним депутатам України, треба дати чітку, абсолютно без емоцій оцінку роботи уряду. От я, як людина, яка вийшла з реального сектору економіки, була і керівником підприємства, і е, працював міністром. Ви знаєте, мене цікавить одне. Нехай от прем'єр-міністр вийде і скаже, назве хоча б одне підприємство в Україні, яке за два роки збудоване і почало працювати. А я можу назвати сотні, а то й тисячі підприємств, які зупинилися.
Пане Папієв, ви працювали в умовах, коли не було війни.
І коли, почекайте, давайте не будемо списувати на війну. От у нас дуже, е, як красти з бюджету, так, то можна. А як працювати на, на економіку? Ой, вибачте, війна. Як платити заробітну плату і пенсії? Ну, прем'єр-міністру України, ви вірите йому? Вірите. Він виходить в уряді на засіданні, каже, п'ятдесят мільярдів гривень вкрали з бюджету. Були такі слова? Були. Після цих слів, мав би прем'єр-міністр України що сказати? Шановні, ми знайдемо ці гроші, хто вкрав, і вернемо як індексацію пенсії заробітних плат людей. Ця дія була? Не було. Зараз е, треба згадати взагалі-то, що е, формує бюджет реальний сектор економіки. Уряд сьогодні працює тільки так. Позичили гроші, потім все життя вдалося, давайте їх проїмо. Проїли гроші, пішли знов позичати. Ми зараз от вперше, і колега мій підтвердить, вперше, коли е, вносили зміни до податкового кодексу, ми почали думати, що давайте зменшимо навантаження на фонд заробітної плати і зробимо реальний крок, зменшимо Є С В в два рази. Було таке? Прийняли рішення? Прийняли. Але ж паралельно уряд знищив взагалі аграрний сектор. Ви знаєте, що якщо раніше, от в часи всіх попередніх урядів, був фіксований сільськогосподарський податок, і ми мали зростання, хороше зростання і гарні показники в аграрному секторі.
Зараз, на ваш погляд.
Зараз спитайте у фермерів. Вони виходять зараз от в Чернівецькій області, звідки я, перекривають дороги, міжнародні траси. Ну як їм взяли, ввели П Д В вісімдесят п'ять відсотків для тих, хто вирощує е, зернові, і п'ятдесят відсотків для тих, хто вирощує там птицю, Крупний рогатий скіт, скот.
Крупної двадцять.
Пане Бориславе, так, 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 у нас просто так багато часу.
двадцять, да.
Уряд Яценюка, Народний фронт, але ж там є представники блоку Петра Порошенка, вашого блоку. Тобто ви оці закиди з боку пана Папієва, ви їх поділяєте чи ні на адресу нинішнього уряду?
Ви знаєте, якщо е, можна розділяти, не розділяти, але життя на вулиці, воно показує своє, як кажуть, е, життя. Тобто воно є у кожного, і ми бачимо, що які наслідки, ну, для наших людей і взагалі як живуть сьогодні наші громадяни. Тому сьогодні робити висновки по діяльності уряду, незалежно від того, чи представники там, чи блоку Петра Порошенка, чи Народного фронту, чи Батьківщини, чи там інших коаліційних, да, коаліційних фракцій, фракцій, які входять до коаліції, тут взагалі не потреба.
Самопомочі і так далі.
Сьогодні потреба зробити шістнадцятого січня, шістнадцятого лютого буде, ну, звіт уряду, треба зробити свої висновки і треба дійсно міняти уряд. Тому що на сьогоднішній день обов'язково треба міняти, міняти міністрів.
Треба міняти, ви вважаєте? А прем'єр-міністра?
Це питання, опять же, знаєте, я би не хотів сьогодні закидувати шашки, тому що перше я перше виступав, якщо пам'ятаєте, і робив заяву про те, що ми не повинні бути заложниками одної людини, яка там має свої якісь амбіції. Але ми сьогодні повинні трезво дуже оцінювати ситуацію, яка сьогодні навколо нас. Я на минулому тижні зустрічався з вісьмома послами західноєвропейських країн, які мені чітко сказали, у них теж свої є виборці, у них теж є свої плани. І коли вони вводять санкції проти Росії, проти Росії, і їхні підприємці несуть також саму відповідальність і е, збитки, вони запитують, за що ми винесемо?
Росії?
За Україну. А що Україна? О, Україна, а Україна жертва агресії.
Україна жертва агресії.
Але питання, ми ж повинні теж показувати свої плани.
Україна.
А ми ж навпаки робимо. Корупція у нас по сьогоднішній день процвітає, рейдерство у нас процвітає. І на сьогоднішній день, яким чином ми сьогодні можемо нашим людям сказати, ви знаєте, ми так добре працювали два роки, давайте ми ще попрацюємо, ще півтора, там, два, там, поки ми вже Україну цю не...
Ну хіба тільки уряд несе за це відповідальність, а народні депутати?
І парламент, і парламент обов'язково, і президент.
Президент, можливо.
Всі, вся, всі гілки влади несуть за це відповідальність. Тому на сьогоднішній день є принципова позиція парламентської більшості. І ми змусили уряд подати звіт. Ви пам'ятаєте, як намагався Народний фронт все-таки уникнути це питання? Ми зробили все для того, щоб все-таки ми е, почули звіт. Ми почуємо зараз кожного, е, завтра буде вже починатися звіти міністрів, кожного профільного, профільного комітету буде звіт міністра. Ми дамо оцінку кожному міністру діяльності, тому що не все було погано, було щось добре, є там багато є гарних прикладів, але в цілому для країни, яка ну просто втратила там за рахунок війни в минулому році там двадцять відсотків, в цьому році там в п'ятнадцятому десять відсотків, да, е, а взагалі ми втратили більше, е, ну, пі, да, більше там п'ятдесят відсотків В В П в країні, да?
Десять я навів на початку. В В П маєте на увазі.
Це на сьогоднішній день дуже така прикра ситуація. Але замість того, щоб сьогодні робити всі можливості для того, щоб стимулювати експорт, виробництво, створення робочих місць, ми взагалі починаємо тільки знову зажимати е, якби зжимати горло українського бізнесу. І от
Питання уряду, пане Розенблат, не стане крахом для коаліції чинної?
я ще раз повторюю, ми знайдемо вихід. І ми сьогодні вже, ви, ви бачили, що вчора ми на своїй фракції почали вже давати е, прізвища міністрів, які ми сьогодні хоч-, хотіли би там бачити.
Коаліція збережеться при цьому?
Але питання, ще раз, ми будемо чітко виконувати ці коаліційні угоди. І ми, я чую, ми сьогодні чуємо про те, що хочуть її дописати якимось чином. Ми не проти сьогодні дописання. Нам треба спочатку виконати ту, що ми написали ще два роки тому назад, ну півтора, коли ми приймалися. Але ще раз хочу наголосити, на сьогоднішній день самий гарний буде е, вихід з даної ситуації – це зміна повна уряду. Якщо ми будемо бачити, що це приведе до розпаду коаліції, до розвалу е, взагалі парламентської більшості і е, там краха, який сьогодні неможливий, ми будемо шукати, які можливі виходи.
То?
Але ми будемо йти на перемовини, ми будемо шукати вихід з даної ситуації. Ми не будемо робити хаотичну ситуацію.
Я, до речі, отак, так, так, отут лунають закиди на адресу урядовців, поки чинний уряд працює. От наведу думку одного з членів Кабінету міністрів України, міністра економіки Айвараса Абромавичуса про те, якими є темпи зростання економіки України.
В полную силу в этом году заработает офис эффективного регулирования, созданный с помощью поддержки ЕС в прошлом году. За двадцать три шага они сделали дорожную карту. Мы поднимемся уже в течение этого года с восемьдесят третьего места по рейтингу Всемирного банка Doing Business на сорок шестое. Следующие двадцать шагов позволят нам оказаться еще через год в топ двадцать рейтинга. Рейтинги не панацея, но при этом на последней панели в Давосе много обсуждалось среди финансовых министров Японии, Индии, Великобритании как раз тенденции и тренды, где находятся разные страны по отношению этого бизнеса, этого рейтинга.
Пане Папієв, ну ви як член попередніх урядів, хіба не тоді закладалися підвалини для цього низького поки що результату української економіки у світових рейтингах?
Абсолютно, абсолютно не тоді. І знаєте, я от слухаю, коли міністра економіки України, так, то у мене враження, що він не з іншої країни, а з іншої планети. Е, розка- розказувати такі речі, воно абсолютно несерйозно. От у мене питання до міністра економіки. Пане міністр, ви планували бюджет, бо перед тим, як затверджується бюджет, Кабінет міністрів затверджує макроекономічні показники наступного року. Подає їх Міністерство економіки. У мене питання до фаховості цього міністра і взагалі, чи він має право називатися міністром економіки. Коли Міністерство економіки подає, що в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас буде зростання чотири цілих три десятих відсотка В В П, По факту ми що маємо?
В В П.
Мінус десять відсотків, хоча, хоча ем ве еф, ем ве еф дванадцять відсотків показав, але ж, коли людина каже, буде зростання, так, чотири і три, а ми маємо мінус десять, наступне питання – інфляція.
Загальмувалося падіння.
Це те, що безпосередньо б'є по людям і е, е, посилює їхню бідність, бо, бо вони за ту пенсію, яку отримували на початку року, а інфляція з'їдає половину цієї пенсії.
Як вирішити проблему інфляції?
Коли роз...
Друкарський станок запустити?
Послухайте мене, послухайте мене уважно. Е, коли міністр економіки каже, що у нас інфляція складе дванадцять відсотків, а вона складає сорок три відсотки, після цього, як мінімум, і міністр фінансів, і міністр економіки мають написати заяву і піти в відставку. Так робиться в, уряд, в урядах Європи, і прем'єр-міністр також. Наступне. Треба взятися за одну якусь проблему невеличку і сказати людям: шановні колеги, шановний народе України, ми оцю проблему беремося і вирішимо. Бо ми от зараз говоримо про економіку. Я взяв звітність уряду за двадцяте січня. Коли уряд показники дав свої фактично розміру прожиткового мінімуму. Ви, ви знаєте, що взагалі відбувається у нас з цим важливим показником? Наприклад, от допомоги сім'ям з дітьми все платяться в залежності від прожиткового мінімуму, там діти від нуля до шести років і діти від шести до, до вісімнадцяти років. Прожитковий мінімум, який закладений в бюджеті, тисяча сто шістдесят сім гривень для дітей до шести років. А знаєте, який фактичний?
Який?
На тисячу двісті п'ятдесят одну гривню більший. дві тисячі чотириста вісімнадцять гривень. У мене питання до прем'єр-міністра, у мене питання до Генерального прокурора України. Чому дітям, а у нас більше мільйона людей, які отримують соціальні допомоги, це двісті п'ятдесят три тисячі дітей, які, в яких одинокі мами, дев'яносто п'ять тисяч дітей, які знаходяться під опікою чи піклуванням, сто п'ятдесят шість тисяч дітей-інвалідів.
Так, так. Яке, на ваш погляд, запитання прокуророві?
От у мене, у мене питання, чому сьогодні уряд кожній дитині не доплачує від тисячі двохсот п'ятдесяти однієї гривні до тисячі чотириста дев'яноста шість гривень, це, це різниця для дітей шість-вісімнадцять років. І чому ніхто сьогодні не... Це фактично уряд краде у людей ці гроші.
Пане Папієв, я зараз я вам надав, пане Б... У нас просто не так багато часу.
Якщо, я, якщо взяти, от ви говорите, приклади минулого, минулих урядів.
Так. Ви вважаєте за це, що зараз...
Коли я був міністром, коли я був міністром, і у нас, і у нас різниця, різниця склала дванадцять гривень, то це була всеукраїнська дискусія, не вдвічі більше, а дванадцять гривень.
Так, от ви. Ви несете, не несете відповідальність за це?
І в той час говорили, що, ви знаєте, що треба змінити споживчий кошик. Зараз вже ніхто не говорить про, про зміну споживчого кошику, а кажуть, ви хоча б дайте той фактичний рівень, який є, і відобразіть його в бюджеті. Ніколи жоден попередній уряд не йшов на таке шулерство, як пішов уряд Яценюка.
Пане Бориславе, хіба попередні уряди не несуть відповідальність за те, що зараз в економіці України відбувається?
Не суть. Дозвольте мені все-таки повернутися до нашої розмови і про бізнес. Чому сьогодні ми займаємо сто шістдесят друге місце.
Ви знаєте, коли в п'ятницю виступав міністр економіки Айварас Абромавичус, він сказав, що приватизація – це єдиний шлях до інвестицій в нашу країну. Ви знаєте, для мене це було таке обурення викликало, тому що на сьогоднішній день людина, яка очолює взагалі, взагалі економічний рух в нашій країні, замість того, щоб дійсно сказати, давайте все-таки розробимо якусь систему стимулювання бізнесу, для того, щоб людей сьогодні там, е, там, ну, щоб ми були там країна, яка сьогодні потребує ці інвестиції, і ми були дійсно привабливі для інвестиційного клімату. То він каже, приватизація. Тобто сьогодні стоїть питання, давайте все до кінця продамо, треба чи не треба, да? І це буде єдиний шлях. Ми ж знаємо, що таке приватизація в наших умовах. Це знову ж наші капітали, які були винесені з країни через офшори, знову будуть повертатися. Тобто ми легалізуємо далі це питання.
Якщо не приватизація, яким шляхом?
Плюс, плюс сьогодні, плюс сьогодні, завершую, да, плюс сьогоднішнє питання Житомирської кондитерської фабрики, сьомого кілометра і всі інші, рейдерства і все інше.
Просто маємо завершувати. Одеса.
Яким чином ми сьогодні робимо інвестиційний клімат в нашій країні? Коли ми це змінимо, коли ми уяву все-таки будемо змінювати свою про бізнес, тоді будуть показники, тоді буде і вільність, і свобода для бізнесу.
Тоді будуть показники економічники. Маємо просто завершити. Буквально одне слово, одне слово.
Дивіться, одне слово. Михайло Саакашвілі минулого року, пригадуєте, казав про горіхову мафію в Україні.
Завершимо.
Пригадуєте?
Ні, маємо завершити. Все, панове.
Я би думав, що, що хтось би взявся. Ви знаєте, що горіхова мафія процвітає і перейшла вже на цей рік.
Завершимо. Добре, горіхова мафія. Я бачу, ми збіг думок повний фактично в нашій програмі міжнародними депутатами Михайлом Папієвим, представником опозиційного блоку, і Бориславом Розенблатом, представником блоку Порошенка. Привів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.